365 днів незламності. Ми відстоюємо не лише суверенітет України, але й наше з вами законне право реалізовувати мрії і бажання на власній землі, будувати таку державу, в якій нам буде комфортно жити, працювати і виховувати дітей. Ми вистояли, ми переможемо. ДБР продовжує виконувати свої обов'язки за будь-яких обставин, тому сьогодні поговоримо про таке. Що чекає на тих, хто віроломно зрадив Україні? Бутафорія замість оригіналів, як митник зачищав відомчі склади, та майно якої партії тепер відійде державі. Вітаю, це ТОП Ньюз. Розпочинаємо. Не можна просто так прийти в ліс і вирубати дерева. За це можна отримати штраф, якщо ви скоїли правопорушення несвідомо, або сісти за ґрати на 10 років, якщо перевищили службові повноваження та завдали збитків державі. От, наприклад, працівник лісгоспу з Вінниччини підсовував своєму керівнику документи на порубки, які не були передбачені нормативами. В результаті їхніх дій незаконно зрубали 300 дерев різних порід, які оцінюються у 2 мільйона гривень. Посадовців відсторонено від посад, на їхнє майно накладено арешт, а обвинувальний акт уже в суді. Чекаємо вироку. Прикро, що наші ліси потрібно берегти не від пожеж, а від людей. Тепер офіційно. В Україні за матеріалами ДБР та СБУ суд заборонив партію регіонів. Так, це та сама політична сила, яку створили в 1997 році, і з тих пір її члени брали активну участь у парламентських та президентських виборах. Партія, яку очолював Віктор Янукович, позбавлений звання президента в 2015 році, та співзасновником якої був Микола Азаров, який також переховується від українського правосуддя. Партія зобов'язана передати майно, кошти та інші активи усіх своїх осередків у власність держави. Далі рубрика про тих, хто прагне відносно легких грошей з шаленими ризиками, про тих, хто, можливо, мріє про доходи на рівні колумбійського наркобарона, але опиняється в руках правоохоронців. Цього разу говоримо про чоловіка з Кривого Рогу, який зробив із дачі місце для виготовлення дурману. Знайшов собі посіпак і якийсь час прокручував орієнтовно 5 мільйонів гривень на місяць. ДБР спільно з СБУ та Нацполом викрили, затримали і повідомили про підозру у незаконному виробництві та збуті наркотиків 6 особам. А за такі порушення можна на 12 років сісти за ґрати і позбутися майна. ДБР все бачить.
Талановиті люди, талановиті в усьому. Зараз розповім вам історію про одного митника, який мав доступ до складів установи, де зберігалися гаджети, будівельні та побутові товари. Навіщо ж добру пропадати? Він разом із спільниками виготовив муляжі телефонів, які ззовні та за вагою не відрізнялися від справжнього товару, і замінив оригінали бутафорією. Упаковані будівельні матеріали замінили схожими мішками з пінопластом, і все це продавалося в Україні, хоча були спроби побарижити і за кордоном. Чиновнику повідомлено про підозру у викраденні чужого майна, поєднаному із проникненням до сховища. За такі дії можна сісти за ґрати на 12 років, а вкрадене доведеться компенсувати. Не варто бавитися з вогнем. Зрадники і колаборанти залишаються у полі зору ДБР. Цього тижня ще два обвинувальних акти направлені до суду. Судити будуть колишню податківицю з Харківщини, яка збирала гроші у підприємців для окупантів та агітувала переходити на бік ворога, та екс-правоохоронця, який тісно співпрацював з загарбником. Обидва фігуранти обвинувачуються у державній зраді і можуть довічно сісти за ґрати. Загалом з початку війни ДБР направило до суду 236 проваджень. Ми чекаємо вироків і звертаємося до громадян. Запам'ятовуйте тих, хто став зрадником і колаборантом. ДБР потрібна беззаперечна доказова база. Це особливо знадобиться після деокупації територій. На сьогодні все. Бажаю усім нам мирного неба і перемоги. Стежте за діяльністю ДБР в соцмережах, на YouTube-каналі та офіційному сайті. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом.